Слухайтесь, ви завжди говорите, на сусідній кімнаті мама з кимось говорить, з вулиці так само чути голоси.
Я потела мама. Мама, мама, я потела баба.
А тепер ми припустимося, що мови нема. Ох, якби яка би була земля, ні транспортів, ні будинків, нічого нема.
Ні. Чого?
Нічого нема.
A B C.
Но винайшли мову. мову. І тоді ю- люди могли передавати знання, говорити з кимось, будинки зробити. Ну потім ще винайшли письмо. І тоді могли ще дати свої знання, які отримали, і передавати якісь листи.